Дорогі друзі, дорогі українці та підписники нашого каналу Слава Україні! Сердечно вітаю вас із світлим святом Христового Воскресіння. Великдень – це час духовного оновлення та надії, символ перемоги життя над смертю, світла над темрявою. У цей особливий день, коли лунає радісне Христос Воскрес, хочу побажати, щоб великодня радість наповнила кожну оселю і кожне серце. Нехай святковий передзвін пробудить у душах віру, надію і любов. Сьогодні, коли наша Україна переживає складні часи випробувань, Великдень нагадує нам про силу духу і віри, про незламність українського народу. Як після темряви завжди приходить світло, так і після всіх випробувань настане час миру та відродження. Нехай освячена Пасха і писанки принесуть у ваші домівки благополуччя, а молитва зміцнить віру у краще майбутнє. Бажаю, щоб святкова трапеза зібрала за одним столом усіх рідних і близьких, щоб панували злагода і спокій. У цей світлий день згадаємо тих, хто захищає нашу землю, і помолімося за мир в Україні. Нехай Господня благодать торкнеться кожного українця і кожної української родини. Зі святом вас! Христос воскрес! Воістину воскрес! Слава Україні!